Медитація на сканування нашої першої чакри, нашої основної фундаментальної чакри Муладхари. Відчуйте зараз своє дихання. Відчуйте, як ви зараз вдихаєте, глибоко вдихаєте через ніс і видихаєте через рот. Дихаєте глибоко, намагаєтесь дихати животом, а не грудною клітиною. Зробіть глибокий вдих, видих. Дихайте глибоко. Відчуйте, як з кожним вдихом ви неначе відчуваєте легкість, гармонію. І з кожним видихом вас неначе покидають блоки і те, що заважає розслабитись, думки, які заважають розслабитись. Глибокий вдих, видих. Дихайте далі спокійно, в своєму темпі, так як вам зручно. Відчуйте зараз кінчики пальців на ногах. Відчуйте, як начебто їх огортає тепло, неначе там запалюється вогник, який проникає у ваші стопи. Відчуйте, як цей вогник розслабляє п'ятки. Це тепло, воно піднімається вище і розслабляє ваші ікри, коліна, бедра. Відчуйте, як ваші бедра стають розслабленими, розслабляється внутрішня сторона бедра, зовнішня. Ваші ноги стають важкими, їх неначе огортає тепло, легкість. Ваші ноги неначе прибиває зараз до поверхні.
Відчуйте зараз, як це тепло, цей вогник, він неначе піднімається вище і зігріває вас всередині, зігріває ваші внутрішні органи тазу. Відчуйте, як розслабляється ваші сідниці, розслабляється таз, розслабляється інтимні м'язи, розслабляються. Ви можете відчути, як начебто цей вогник, він стає більшим, він неначе розпалюється в полум'я. І цей вогник знаходиться в районі вашого куприка. Відчуйте, як це полум'я, воно неначе розпалюється. Вогник червоного кольору внизу живота розпалюється полум'я, яке вас зігріває, це наша чакра Муладхара, це наша коренева чакра, це зв'язок з родом, з нашими предками, це наш фундамент, основа нашої чакральної системи. Відчуйте зараз, як цей вогник, це полум'я, воно неначе розширюється, зігріває ваш таз. І неначе хвилі, тепла, вони піднімаються вверх, розслабляючи вашу поясницю, живіт. Відчуйте, як розслабляється хребет. Кожен хребець розслабляється, лопатки розслабляються, ребра, грудна клітина. Розслабляються всі внутрішні органи грудної клітини. Ви відчуваєте повне розслаблення, легкість.
Розслабляються ключиці, плечі. Ви відчуваєте, як з плечей в руки стікається розслаблення. Це тепло, хвиля тепла, вона неначе наповнює ваші руки. І ви відчуваєте важкість в руках. При цьому розслабляється ваша права рука, ліва рука. Розслабляються лікті, кисті рук, долоні, пальчики на руках. Ви відчуваєте повне, тотальне розслаблення всього тіла, розслаблені руки, ноги, розслаблене ваше тіло, його неначе прибиває до поверхні. І ви відчуваєте, як хвилі тепла, вони піднімаються вище, розслабляючи всі м'язи шиї, потилицю, маківку, розслабляється шкіра голови, волосся, чоло, точка між брів. Розслабляються брови, очі розслабляються, повіки стають важкими і розслабленими. Розслабляється ніс, губи, язик, розслабляються щоки, підборіддя. Ви відчуваєте повне, тотальне розслаблення. Ви відчуваєте тепло, яке хвилями неначе розходиться по вашому тілу.
Подивіться зараз на той вогник, на те полум'я. Яке воно? Відчуйте, наскільки воно велике у вас зараз або маленьке. Можливо, прямо зараз ви можете побачити якісь блоки своєї Муладхарі. Муладхара, вона знаходиться там, де ваш куприк, прямо навпроти, внизу живота, над лобком. Подивіться зараз на свою чакру. Можливо, ви можете згадати, що перше вам прийшло в голову, коли ми дійшли до цього місця. Якого кольору вона вам прийшла, ваша чакра. Муладхара – це наш зв'язок з родом. І відчуйте, як цей вогник, він неначе розгораючись, дає вам стабільність, опору, впевненість. Уявіть зараз, як неначе з вашої кореневої чакри проростають корені у вашій правій нозі, по лівій нозі. Відчуйте, як ці корені зараз неначе торкаються землі, і вони стають міцнішими, і вони неначе проростають в землю, переплітаючись між собою. Відчуйте, як ваші корені проростають глибоко в землю. Відчуйте, як вони розгалуджуються, переплітаються між собою. І вони зараз неначе досягають ядра землі, окутуючи ядро, неначе вростаючи в ядро землі. Відчуйте, як через ваші корені підіймається вверх до вашої чакри Муладхари енергія, енергія, сила, сила землі, ваша впевненість.
Як начебто ви зараз можете напитатися цією енергією, енергією матінки землі. Відчуйте, як енергія піднімається по кореням, по вашим ногам, і вона неначе наповнює вашу муладхару. Зробіть глибокий вдих, видих, і відчуйте, як з кожним видихом ви неначе розширюєте. І з вдихом ви підіймаєте цю енергію. І з кожним видихом розширюєте, розширюєте цю силу і розширюєте чакру, наповнюєте її. Зробіть іще один глибокий вдих, видих, розширюємо. І ще один глибокий вдих, видих. Уявіть зараз, як ваші корені неначе з'єднуються з вашим родовим деревом. І відчуйте, як в цей момент ви опиняєтесь на галявині. Перед вами стоїть ваше родове дерево. Подивіться, як виглядає ваша галявина, якого кольору воно, як ви себе там почуваєте, якою, яким себе почуваєте. Подивіться, як перед вами з'являється ваше родове дерево, яким ви його бачите, яким його відчуваєте, що ви відчуваєте, коли дивитесь на нього, які емоції зараз вас переповнюють.
Ці емоції є відображенням вашого внутрішнього стану, вашого зв'язку з вашим родом, з вашим родовим деревом. Подивіться, чи воно повністю вам подобається, чи є там щось таке, що вас турбує, можливо, на вашому дереві або біля вашого дерева. Відчуйте перше, що вам приходить на думку. Подивіться, як виглядає воно. І відчуйте свій внутрішній стан біля нього. Ви можете побути зараз біля нього, більше провідчувати цей стан енергії. Зараз ви можете уявити, як ви повертаєтесь назад по ваших коренях, своє тіло. Відчуйте зараз своє тіло, свої руки, ноги, кінчики пальців на руках. І по готовності ви можете відкривати очі.